двадцять першого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Університеті Україна відкрився одинадцятий фестиваль студентської творчості «Університетське літо». До шістнадцятої річниці з дня заснування університету різнобарв'я талантів представила студентська молодь базової структури в місті Києві та територіально відокремлених структурних підрозділів Вінницького, Карпатського, Миколаївського, Кіровоградського, Полтавського та Івано-Франківського інститутів Університету Україна. Пролунав державний гімн, і концертна програма розпочалася з номерів, присвячених Великій Вітчизняній війні та подіям на Майдані.
Війна – найстрашніша подія в історії, антилюдяна в своїй суті, злочин проти всього живого і щасливого.
Сейчас идет война, ах, как ты надоела.
Молодые ребята с фотографий смотрят, и глаза дружбу свято, как прежде, хранят. Каждый мог быть счастливым, каждый мог быть любимым, но остался мальчишкой молодым навсегда.
Пам'ять загиблих співвітчизників всі присутні вшанували хвилиною мовчання. Але на журливих нотах учасники фестивалю довго не затрималися і показали всі свої творчі здібності. Звичайно ж, кожен із них сподівався завоювати прихильність членів журі та отримати таку бажану перемогу.
Перший раз ми тут і не знаємо, що буде. Просто багато конкурентів, які також талановиті, <laughs> але надіємося, що ми переможемо.
Я уже приезжаю сюда второй год. Много ребят и новых, и с тех, с которыми мы были в прошлом году знакомы. Ам, С каждым разом все, когда больше и больше выступаешь, более становишься и открытым, и как-то и самооценка повышается.
Щоб познайомитися з людьми, з друзями зустрітися, виступати.
Ми сюди приїхали, щоб виступати і дивитися, як другі виступають.
До речі, хореографічний колектив міста Буча «Оксамит» влаштував для всіх гостей та учасників заходу справжнє веселе свято. Тож не дивно, що цей дитячий колектив отримав від Університету Україна гран-прі фестивалю «Університетське літо дві тисячі чотирнадцять».
Концерт тривав майже чотири години. Упродовж всього часу номери змінювалися один за одним, тож сумувати присутнім було ніколи. Наприкінці заходу підвели підсумки конкурсу студентських творчих робіт за номінаціями «Декоративно-прикладне мистецтво», «Фотомистецтво», «Художнє мистецтво», перемогу в яких отримали відповідно Юлія Зеленко, Любов Скоркіна та Анна Малетіна.
Конечно, победа для меня это, конечно, удивительно, потому что в школе таких побед у меня не было. И честно, поэтому спасибо этому университету Украины и этому фестивалю огромное спасибо, что, что меня поддержали.
Особливість цьогорічного фестивалю відзначила і голова журі, проректор з навчально-виховної роботи, кандидат економічних наук, професор Антоніна Коротєєва.
Це дуже і дуже гарне свято. Воно у нас широко проходить, щороку на нього приїжджають люди звідусіль, зі всіх наших територіально відокремлених підрозділів, інститутів, коледжів. І кожного разу поновлюється склад учасників через те, що приєднуються нові першачки, перші курси, коледж і так далі. Це нас дуже і дуже радує.
Усі учасники і, звичайно ж, переможці одинадцятого фестивалю «Університетське літо дві тисячі чотирнадцять» отримали заохочувальні призи та нагороди, а також фото на пам'ять.